Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. І, користуючись нагодою, хочу привітати всіх із Різдвом Христовим, побажати нам в першу чергу миру, злагоди, благополуччя та віри. Тому що без віри нам нікуди, тому що коли людина в щось хороше вірить, воно обов'язково здійсниться. А сьогодні я хочу поговорити з вами на таку тему, як чому орхідеї сушать бутони. Друзі, мене ця проблема також не минула, мене ця проблема також торкнулася, мене та моїх орхідей. З цього приводу я спочатку дуже засмучувалася, пояснюю чому. Ну, в першу чергу через те, що ви бачите постійно, я показую вам свої орхідеї, в мене реанімашок взагалі, ну, там немає нічого показувати. Всі реанімашки, які ви бачите, це не тому, що я їх довела до такого стану, а через те, що в мене був такий період, коли я їх постійно купувала. І до чого я це все веду? Веду я все це до того, що коли бачиш на своїх підвіконниках, в своєму будинку ось такі неймовірно здорові, міцні рослинки із хорошою листовою розеточкою, із хорошою кореневою системою, тому що коли у нас листочки гарні, то в горщику, всередині горщика там коренева система теж не більш красива, ніж листочки у нас наверху. І коли настав той період восени, коли у нас були комфортні такі температури, перепад, вірніше, температур, і ми почали рахувати ті цвітоносики, як гриби після дощу, заглядали в кожну пазуху, в деяких орхідей навіть було по два цвітоносики, по три цвітоносики. На зрізаних цвітоносиках у нас пробуджувалися почечки, і ми цьому дуже раділи. Не знаю, як ви, але я в свою чергу дуже цьому раділа. Хоча, друзі, признаюся чесно, літнє цвітіння я люблю більше, ніж зимове. Тому що взимку у мене дуже погано квітнуть орхідеї. Вони у мене постійно скидують бутони. Що б я не робила, які препарати для них не використовувала, в період вже бутонізації, коли орхідейка починає формувати бутончики, я стараюся вже використовувати менше добрив і використовувати більше простої, чистої, теплої водички. Всі ці правила всіх цих правил я дотримуюся, нічого такого не роблю, що там від добрив у мене орхідейка скинула бутончики або ще щось. Але із свого власного досвіду я вам скажу, що орхідейкам взимку дуже і дуже важко зберегти всі свої бутончики, які вони сформували.
Ну, дивіться, наприклад, було мною помічено так, що ви знаєте, я люблю оприскувати орхідеї, я люблю там відкривати трошки на провітрювання вікна. Ну як без цього, ми ж теж люди, ми теж потребуємо свіжого повітря. Десь там відкрила вікно, все, мінус 2-3 бутончики. І уявіть собі, коли орхідейка сформує вам цвітоносик на 5 бутонів, ви трошки там на декілька хвилин відкрили вікно, навіть не в мороз, тому що морозів зараз немає. Дивіться, навіть у нас калюжі за вікном, тому що у нас ці декілька днів падав дощ і була плюсова температура, я б не сказала, що було за вікном, ну, на дворі дуже холодно. Все, відкрили трошки вікно, мінус 2-3 бутони. І все. І яке там цвітіння, залишиться 2 бутончики, і то не факт, що орхідейка їх також засушить. Є в мене, друзі, ще таке вікно, де воно взагалі не відкривається, воно взагалі глухе. Там взагалі інша ситуація. Зараз у нас опалювальний період, іде сильний потік гарячого повітря від батарей. І не дивлячись на те, що я свої орхідеї оприскую, я це можу зробити навіть декілька разів на день, тому що ви знаєте з попередніх моїх відео, що я свої орхідеї постійно оприскую і люблю це робити саме зранку. Але коли я бачу, що ця волога швидко випаровується за рахунок того, що йде сильний жар від батарей, я можу ще там після обіду оприснути ще раз свої орхідейки, особливо листочки. Не дуже сильно, але такий ефект трошки туманчику я їм роблю, щоб хоч якусь вологу вони отримували. Тому що ви знаєте, що сильний жар від батарей також висушує вологість повітря. І що я вам хочу цим сказати, що жар від батарей також погано впливає на розвиток наших з вами бутончиків. І вони також скидують ці бутончики через те, що їм дуже жарко. Я знаю, друзі, що нашим орхідейкам для комфортного їхнього зростання, для гарного цвітіння їм потрібно тепло, світло та волога. Ну, якщо ми ще вологу їм та тепло якось створюємо, але третій такий основний чинник, який погано впливає на цвітіння і від якого орхідейки засушують бутончики, це коли нашим орхідейкам мало світла. Ну, дивіться, тут у мене орхідейки стоять без підсвітки, вони отримують тільки денне світло.
Тут ще, знаєте, так, трошки більш-менш бутончики в мене поки що тьху-тьху <laughs> зберігаються. Тому що я ставлю там на батареї мокрі рушнички, якісь там баночки із водою, щоб хоч якось мінімізувати той жар від батарей, щоб орхідейки зберегли свої бутончики. Поки що все, друзі, тут мене влаштовує. Дивіться, навіть Каріна або африканський закат відкрила мені першу квіточку. Зараз ми з вами... Пропав фокус. Саме її, друзі, що ж таке? Саме її, друзі, ми... Ну, не хоче фокусувати. Саме її, друзі, ми разом з вами пересаджували на каналі. Вона, дивіться, яке слонення, пробудила дві бокові гілочки цвітоносика і видала один основний. Ось. Вона досить гарно себе, друзі, почуває. Вона, скажу так, можливо, через те, що вже адаптована, їй вже у мене рік, і через те вона зберігає свої бутони, вона їх не сушить. Але не буду забігати наперед, це тільки мої такі припущення. Є, друзі, такі орхідеї, у яких я цвітоносики вже зрізала. Знаєте, я так розчарувалася, зараз вам обов'язково покажу. Це орхідейки у мене на стійці, і я, знаєте, через те, що в моєму будинку орхідейки розкидані по всьому будинку, я можу робити трошки такі невеличкі спостереження, і я можу аналізувати ту або іншу ситуацію. Тому що я вам вже сказала, що, наприклад, ось тут у мене вікно велике у спальній кімнаті, воно відкривається, і тут я можу його поставити на провітрювання, і якщо орхідейці не сподобається холодний потік повітря, вона від цього може відсушити бутончики. На іншому вікні в коридорі у мене навпаки. Вікно глухе, воно не відкривається, але на орхідейки, на їхні бутони впливає погано гарячий потік повітря від батарей, і від цього також орхідейки скидують ці бутончики. А є, друзі, у мене ще стієчка на кухні, ви всі її чудово знаєте. Зараз, думаю, можна буде вам її показати. Ось, друзі, ви всі її чудово знаєте. На жаль, світла у нас немає, і я зараз трошки із невеличкою підсвіткою, але, думаю, для вас це не буде проблемою, тому що я хочу донести вам суть. Що я хочу сказати? Що якщо, ще раз повторюсь, якщо там були проблеми із холодним та гарячим потоком повітря, то тут все нормально, з цим у нас проблем немає.
Але з'являється ще одна проблема – це орхідейкам мало світла. І не дивлячись, друзі, на те, що у мене тут стоять лампи, я їх досвідчую. Дивіться, вже навіть отримала ось такі, обов'язково зніму для вас відео. Замовила три ось такі лампи білого світіння, вже поставила ось цю додатково і залишаю їх майже на цілу ніч. І коли є світло, там, ну, є у нас певні годинки, 2-3 годинки є, потім немає, то нехай, думаю, хоча б цю нестачу світла я компенсую їм вночі, тому що іншого виходу в мене немає, тому що, дивіться, зараз я відключу взагалі підсвітку, і ви побачите, в якій темряві вони стоять. Ось, друзі, бачите, взагалі суцільна темрява. Вони стоять у мене в кімнаті, на кухні, дивіться. Взагалі, бачите, яка темрява. І як, друзі, орхідея не буде засушувати бутони, якщо вона стоїть в такій темряві. А світло – це є один із таких основних чинників, без яких орхідейка пишно квітнути не буде. Дивіться, друзі, я <laughs> над цими бутончиками, які орхідейка ще береже всі бутони, я над ними так трясуся, вони всі, бачите, направляють їх до світла. Ось тут у мене ще, неймовірно, такий гарний був цвітоносик, він до останнього був цілий. І дивіться, все ж таки два бутончики вона відсушила, тому що я кажу, дуже і дуже мало світла, і не дивлячись на те, що лампи є, але толку від них майже немає. Дивіться, ось тут, яка краса, який неймовірно каскадний цвітоносик. Дивіться, першу квіточку орхідейка відкрила, потім наступні два бутончики вона відсушила, потім ще одну квіточку вона відкриває, і я зранку побачила, що знову жовтий бутончик. Бачите? І коли я бачу ось ці жовті бутони на таких неймовірно красивих цвітоносиках, в які сформували на початку дуже багато бутонів, ну, друзі, мені наче ножем по серцю, для мене це дуже, знаєте, так, ну, важко, тому що ви бачите, які це слоники, які це неймовірно здорові орхідеї. Дивіться, ну, ось цей, ну дивіться, ось ця біла орхідейка, всього-навсього два бутончики. Друзі, два. Хоча вона сформувала була 7. Вона їх всі відсушила. Тут ще був такий довжелезний цвітоносик, продовження його, але все там було, на жаль, сухе, там вже нічого не було. Я його зрізала, думаю, нехай хоча б ось ці дві білі квіти у мене залишаться. Спочатку хотіла їх зрізати, але, думаю, якось рука у мене не піднялася. Хоча, друзі, минулого року я всі цвітоносики, які Засушували бутони, всі зрізала, без жалю. І влітку ви бачили, яке було цвітіння. Хто не бачив, обов'язково є у мене прикріплене посилання на мій інстаграм, і ви можете подивитися там сторіс, там різні фото, які я викладала. Цвітіння літнє, просто бомба, ну це щось нереальне. Ось цей, друзі, бачите, слоненя, це білий бігліп. Дивіться, молоденький був цвітоносик, все, я його зрізала два дні тому. Пройшло 2 дні, я просто-напросто його зрізала, тому що він також почав сушити спочатку два бутончики, потім я побачила, що він почав відсушувати ще два, і все. Я зрозуміла, що гарного цвітіння у мене не вийде. Ну, там наверху, дивіться, на самому верху, орхідейка все ж таки зберегла за одним боком, бачите, три бутончики, розкрила три квіти, і з іншого боку ще одну четверту. І все ж таки це цвітіння я також залишила. Ну, друзі, 4 квіти – це вже не одна і не дві. Погодьтеся зі мною. Так, кого вам ще тут покажу? А покажу вам, друзі, свою гордість. Ну, це взагалі, дивіться, це цвітоносик і бутончики орхідейки бігліпа, називається Альма. Дивіться, які вони класнючі. Я з дівчатами постійно ділюся ними в Інстаграм, знімаю сторіс. Це, друзі, не один цвітоносик. Дивіться, це із пробудженої почечки цвітоносик, а ось тут цвітоносик основний. Дивіться на його неймовірно чарівні крапочки. Він їх направив до світла, тому що в тій стороні у нас лампи. Бачите, я їх так прикріпила на двосторонній скотч. Дві лампи з'єднала між собою, і вони у мене так світять, прикріпила їх до холодильника. Плюс прикріпила ще одну лампу білого світіння. І думаю, <laughs> хоч ці бутончики вона збереже. І дивіться, плюс покажу вам два цвітоносики, бачите? Ось це орхідейка Стеленбош, яку ми також з вами пересаджували її із маленькими цвітоносиками на той момент. Вона вже, дивіться, які формує гарні бутончики і теж направляє їх до світла. А це у нас орхідейка тут Феррара стоїть. Вони також всі розвернуті до світла. Ну і ще багато-багато цвітоносиків. Думаю, що хоча б ці цвітоносики трошки вона їх збереже. У вітальній кімнаті у мене також почала розпускатися пульсація. Ну це, друзі, взагалі орхідейка не капризна. Вона взагалі розпускає бутончики. Взагалі ж є у неї два цвітоносики, один основний, який вона поки що розвиває, дорощує. Інший у неї цвітоносик із пробудженої почки, який вона стрімко Почала нарощувати і стрімко почала формувати бутончики, тому що ви знаєте, що цвітоносики з пробуджених почечок, вони квітнуть швидше, ніж основні цвітоносики, які орхідейка випускає. На це потрібно трошки більше часу, ніж коли орхідейка випускає цвітоносик вже з пробудженої почечки. Ну, дивіться, яка ж це краса. І коли ви бачите, що ця краса жовкне, що вони жовтіють, потім сохнуть, ну, для нас, для дівчат та хлопців, які дуже люблять ці чарівні квіти, це дуже і дуже, друзі, важко. Але зараз покажу вам один екземплярчик, його, вірніше, перше цвітіння, який, не дивлячись ні на що, зараз дуже гарно квітне. А ось, друзі, і краса. Це орхідейка Льюіс. Це неймовірний малюк. Купувала я її із приватної колекції, із домашньої колекції. Він у мене ще жодного разу не цвів, це перше домашнє цвітіння, і він стояв у мене у вітальні на вікні. Потім я його вирішила перенести в спальню. І не дивлячись на те, що нам говорять, що не можна чіпати орхідейку, коли вона починає квітнути, коли вона формує бутончики, не дивлячись, друзі, на це, вона вже відкриває третю квіточку і не відсушує жодного, жодного бутончика. Бачите, вона його продовжує формувати, і це неймовірно такий гарний сорт, не дивлячись на те, що я віддаю перевагу великим, ну, великоквітковим таким орхідейкам такого плану цвітіння, щоб воно було пишне, щоб його було далеко видно. Але все ж таки і ось таким малюкам я прикипіла трошки душею, тому що, ви знаєте, є в моїй колекції і орхідейка Violet Queen, там також, ну, це також пишна мультифлорка, але там також не є дуже великий розмір квітів. Ну, і ось такий малесенький чарівний Льюіс в мене зараз квітне. Я дуже радію, мене дуже тішать ось такі екземпляри, які не дуже капризують. Як я вже сказала, як орхідейка пульсація, обов'язково вам її покажу. Ну, це у мене там такий монстрик, знаєте, повний горщик коріння, чудова листова розеточка в неї. І не дивлячись на те, що я відкриваю там вікна, жар від батареї ніщо на неї не впливає, їй навпаки все подобається, ніщо їй не заважає квітнути, і вона вже відкриває другу свою жовтеньку чарівну квіточку. Люблю, як я вже сказала, повторю ще раз, люблю такі екземпляри, які не капризують і яким нічого не заважає рости, розвиватися і радувати нас своїм цвітінням. Ну що, друзі, на такій чарівній ноті І на такій чарівній картинці давайте ще раз згадаємо початок, і не те, що початок, а суть мого сьогоднішнього відео, що для того, щоб наші орхідеї гарно, пишно цвіли навіть узимку, їм необхідні три головні фактори. Це тепло, це волога і це обов'язково світло. Тому що якщо хоча б одного із цих факторів він буде відсутній, це все буде впливати на цвітіння наших з вами орхідей. Якщо орхідейкам буде замало світла, якщо їм буде замало, якщо ми там допустимо пересушку, а орхідейка, ви знаєте, коли запущені процеси в неї нарощення цвітоносика, потім формування бутончиків, вони поглинають дуже багато вологи. А для того, щоб коли ми поливаємо рясно наші орхідейки, для цього їм потрібно тепло, тому що якщо у будинку буде холодно, знаєте, які будуть запущені процеси, це процеси різних бактеріальних захворювань, різні такі гнилисті процеси, від яких гниють там корінчики, листочки або ще щось, не дай Боже. Тому це три самі необхідні такі чинники, які потрібні нашим орхідейкам для пишного цвітіння. Ну що, друзі, дивлячись на цього малюка, я буду з вами прощатися і скажу вам до зустрічі. І, як завжди, я вам хочу побажати здорових орхідей, пишного цвітіння і всього-всього самого найкращого. До зустрічі!